Всім привіт! Мене звуть Анна, з вами туристична компанія "Онлайн Тур". Я зараз знаходжуся в Туреччині в регіоні Аланія в готелі Lumos, який знаходиться буквально в однієї хвилини від пляжу через дорогу. Дивіться далі огляд, та для бронювання залишаю наш номер телефону. Готель The Lumos Beach, який знаходиться в Аланії. Зона рецепції. Тут одразу буде ресторан. Готель знаходиться на другій береговій лінії. Не дуже велика територія, але такий красивий готельчик. Ресторан готеля. Ми прийшли на обід. Давайте подивимося, що є. Ось такі піци, паста, котлетки, рис. Тут готують м'ясо, курочку. Є яловичина, ще котлети, яйця зі шпинатом, овочі, картопля, капуста, картопля з фаршем. Це щось навіть не знаю, схоже на кальмар. А, це кальмари у соусі. Кільця кальмарів. Достатньо великий ресторан. Далі зона з солодощами. Які красиві тортики з макарунс, еклери. Тортик такий смачний, я думаю, червоний бархат, тірамісу. Ось такі окремі десерти. Східні солодощі, фрукти. Далі зона з салатами, оливки, різні овочі, рибка, ще овочі. Можна собі зробити салатик з зеленню і заправити будь-яким соусом. Овочі, готові салати. Ще салати, салат з тунцем, олів'є, такі салатики, рибка.
Ще не показала. А, тут нічого немає. Я думала, тут щось є. Ні. Ну, ось такий от обід, достатньо великий. Є місце як внутрі ресторану посидіти, пообідати, так і на вулиці. Черг немає. Кожен бере собі, що хоче. Ще є зона з супом. Тиквений суп. І ще якийсь суп. Територія готелю Люмос. Територія невелика. Готель більш схожий на міський басейн. І за цим корпусом пляж. Буквально в однієї хвилині від готеля. Є ще дитяча зона басейну маленька. А також біля басейну бар. Тут безалкогольні напої, всілякі юпі, кава.
Genel bağlamda ölçmek için İngilizce
Можуть зробити вам алкогольний коктейль. І вибір напоїв. Пиво є.
Efendi olması bir kere şey tamam mı? Yani
Ось так виглядає корпус.
öğrenime açık olacak. Eleştiri yapacak, saygı,
Ось корпус готеля, перехід через підземний переход на пляж. І пляж готеля Люмос. Ось такі шезлонги. Є також на пляжі бар. І покажу вам, як виглядає захід у море. Це ось такий пісочок. Можу сказати, що пляж сильно широкий. Ну, це, в принципі, і все. І готель. Але, ну, достатньо непогано. Тим не менше. Пісочок, галька некрупна і пологий захід у море. Море красиве, бірюзове.
Ось так виглядає пляж. І корпус готеля. Це центральний корпус, вхід в центральний корпус. Далі доріжка буде на пляж, а навпроти нього ще аквапарк готелю. Достатня кількість горок, як для діток постарше, так і є басейн для зовсім маленьких. Міський готельчик.